Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Іван, і сьогодні хочу поділитися з вами власним досвідом вже використання машинки petamentor. Збирав я її близько 1,5 роки назад, власне тоді і вийшло попереднє відео про неї. Одразу відповідаю на дуже часте питання, так я досі нею користуюсь, але з деякими нюансами. Тому в цьому відео повідповідаю трішки на коментарі та поділюсь загалом власним досвідом, що я тут змінив, спростив та оптимізував. Але спочатку хочу подякувати усім спонсорам мого каналу. І перше, що я тут змінив, так це ось цей датчик філаменту. Раніше він стояв у мене ближче до котушки, а тому, коли бутель розривався, він проходив крізь нагрівач і вже після цього спрацьовував датчик філаменту, але намотана катушка, все на ній встигало трішки розмотатися. Ось тут обривається пляшка, спрацьовує датчик, а філамент залишається в нагрівачі, який вже починає охолоджуватись, і нагрівач тримає цей філамент, не даючи котушці розмотуватись. Так набагато зручніше. Другий момент, який я оптимізував, це власне самі пляшки, а точніше від пляшок я відмовився на користь бутлів. Я конкретно купую постійно однакову воду, а тому десь раз на 1-2 місяці у мене накопичується штук 6-8 таких бутлів. Головне, що вони всі однакові, а тому я підлаштовую машинку, тобто товщину стрічки, лише під один бутель і спокійно їх всі, можна сказати, потоком розмотую. Також жирнючою перевагою бутля є те, що у нас по суті такий же об'єм робіт, тобто так само його потрібно видути, так само відрізати дно, але ми отримуємо набагато більше філаменту. І головне, що він цільний і його не потрібно спаювати. В попередньому відео я показував ось таку штучку, якою я, власне, спаював філамент, і воно то, в принципі, працює, але реально виходить, грубо кажучи, одна спайка з 5. Це довго, нудно, ви нюхаєте цей пластик і все одно немає 100% гарантії, що воно не обламається десь у принтері. Ну і поки в мене бутель в руці, хочу розповісти ще про дуже важливу оптимізацію. В минулому відео я показував, як видувати пляшки. Для цього я кришку колхозив ніпель, через який накачував тиск в пляшку, щоб вона, власне, при нагріві видувалася. Але, як показала практика, взагалі не потрібно це робити. Зараз я видуваю бутлі над газовою плитою. Беремо бутель, прогріваємо його злегка, щоб простіше відривалися наліпки. Якщо їх прогріти, клей стає таким м'яким і вони взагалі не рвуться і дуже легко знімаються. А після цього продовжую, обертаючи бутель над вогнем, рухати його туди-сюди. Головне, не зупиняйтеся, бо якщо затримаєтесь на одному місці, у вас видується така гуля, бутель стане несиметричним, тому постійно-постійно рухаємось. І тут фізика працює на нас, гаряче повітря всередині розширюється, створюється тиск всередині бутля. Очевидно, він має бути закритий кришкою. І буквально у вас на очах він стає гладеньким, рівненьким, всі ребра зникають, і бутель стає придатним вже до розмотування на машинці petamentor.
Для прикладу, нижню кришку для такого саморобного нумпаду, про який у мене є відео на каналі, я друкував з одного бутля. Тут, звичайно, трошки косячний і брудний був бутиль, він був дуже старий, на ньому було багато клею, який взагалі не відмивався, тому є ось таке жовте, та й в принципі я його погано просушив, тому він не дуже прозорий, але все одно, якщо ми вмикаємо підсвіточку, то видно, ось воно світиться, і насправді на столі, коли ця краса стоїть, ну це реально краса. Тому ще раз кажу, якщо не бачили відео про цю клавіатурку, обов'язково тут буде десь підказка, перегляньте. І так як я зачепив тему сушки, в мене є наглядний приклад, ось куб надрукований з не дуже висушеного філаменту. Якщо ми так дуже добре подивимося, особливо низ, він такий, ну ніби як білуватий, тобто взагалі не схоже, що він прозорий. А ось для прикладу менша, звичайно, деталька, але тут вже краще просушений філамент, також не ідеальний друк, проте воно вже таке майже прозоре. Мінус у цього філаменту хіба що в тому, що дуже охоче тягне соплі. Видно, що там, де літера, були такі трошки ниточки, але загалом я вважаю, як для друку зі сміття, непогана якість. Коротше, сушити цей філамент потрібно і десь, ну, ледь не добу, якщо хочете отримувати прям гарні результати. Ще є такий приклад, защіпка для пакетів, і, власне, теж видно, що ну, все тут окей, видно, що воно типу прозоре, бачимо, який всередині інфіл. Живе вона в мене насправді дуже довго. Очевидно, що подібні вироби такі функціональні, які постійно якось гнуться, з PLA вони взагалі довго не живуть, але з PETG вони також у мене ламаються набагато швидше, ніж з саморобного PET-філаменту. Ще один приклад, є в мене ось така насадка на м'ясорубку, яка фактично, ну, працює як терка. Трошки вона зламалася, не буду казати як, але суть в тому, що всередині там ось така деталька, яка, власне, передає крутний момент від самого двигуна м'ясорубки на такий барабан, який зроблений як терка. На той момент у мене був тільки PLA, з PLA вона взагалі дуже швидко ламалася. А ось така з саморобного філаменту, вона живе вже, ну, десь рік. Знову ж таки, дуже міцний матеріал, в цьому сенсі він прикольний. Але, на жаль, він має і мінуси. Звичайно, окрім всіх маніпуляцій з самою машинкою, бо її треба зібрати з підготовкою пляшок або бутлів, суттєвим мінусом є швидкість друку. Бо volumetric speed, тобто те, як швидко розплавлений PET-філамент може протікати крізь сопло 3D принтера, швидкість ця дуже невелика, близько там 5-6 мм кубічних за секунду. Неодноразово бачив коментарі про те, чи можна от зібрати таку машинку і друкувати для сил оборони якісь корисні речі. Одразу кажу, навіть не пробуйте, бо друк дуже повільний. Враховуючи volumetric speed, який я раніше назвав, у вас швидкість друку буде від 10 там максимум до 20 мм на секунду. Особисто я використовую цей PET філамент для якихось невеличких деталей, які а. Повинні бути прозорими, б. Повинні бути міцними, або ж просто невеличкі якісь дрібнички, як та сама защіпка на пакети. Також в коментарях бачив кілька питань про якусь економічну доцільність, окупність тощо. І тут відповідь у мене супер проста. Подивіться, що ви бачите перед собою. Ні, це не скарб. Це просто дошка з моторчиком. Тут скоріше сам факт, грубо кажучи, сам прецедент, що ми можемо зі сміття робити пластик для друку і, власне, друкувати або якісь декоративні фігурки, або ж функціональні деталі. Ось сам факт, що ми робимо щось зі сміття, це прикольно і це, власне, є перевага цього проекту. Збирати його, щоб влаштовувати якийсь бізнес, абсолютно точно ні. Бізнес можуть влаштувати хіба що люди, які будуть продавати ці машинки. Тому от збирати її для себе є сенс тільки якщо ви дійсно для себе хочете там якісь бутлі поперероблювати і якось надихнутися думкою та фактом, що ви прям зі сміття робите прикольні речі. Я так зовсім трошки підозрюю, що серед моїх підписників та й серед глядачів цього відео вже є власники цієї машинки, тому обов'язково пишіть коментарі, діліться власним досвідом, можливо, я тут щось не досказав. Ще давайте щодо досвіду поговоримо про налаштування для друку. Як я вже сказав, Volumetric Speed я встановлюю в налаштуваннях філаменту у себе в Orca Slicer 5 мм кубічних на секунду. По суті, пластикова стрічка у нас вкручується в трубку, а трубка, як ми знаємо, пуста всередині. Щоб цю пустоту компенсувати, я flow виставляю на рівні десь 1,2, 1,3. Температуру друку виставляю 260. Взагалі, це типу як максималка мого Ender 3 V3 SE, але так як у мене на ньому встановлений кліпер, я просто обмеження поставив на 270 градусів і за рахунок цього, виставляючи навіть чітко 260, принтер не виходить за це обмеження і ніяких помилок не вискакує. А так загалом Ender 3 V3 SE в заводській компоновці, хіба що встановлений кліпер, переварює цей філамент дуже добре. Ну і так як Volumetric Speed встановлений на рівні 5, слайсер сам обмежує максимальну швидкість друку, і на практиці вона у мене там добігає максимум до 20 мм на секунду. Щодо зберігання такого філаменту, ну, по-перше, його потрібно дуже добре сушити, а щоб він не вбирав вологу, зберігати його бажано в зіп-пакетах, є ось такі, продаються з клапанами, через які можна відкачати повітря, ну і по суті така вакуумна упаковочка у нас виходить. А сам філамент я мотаю на одну котушку, на якій насверлив додаткову купу отворів для того, щоб кожний відрізок, який я не спаю між собою, просто один на одного мотати та закріплювати. Ну і очевидно, друкую я тим, який знаходиться вище всіх, тут дуже легко це діло відслідкувати, щоб не запарюватись спайкою, використовую такий метод, Він мене абсолютно повністю задовільняє, бо, повторюсь, я друкую лише невеличкі детальки, а тому мені вистачає фрагментів філаменту, які виходять з одного бутля. Ну а на цьому в мене все. Дякую, що дивилися. Обов'язково пишіть коментарі, довгі, YouTube це любить. Якщо ви ще не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь, це допомагає просувати відео, бо коли YouTube бачить, що воно приваблює глядачів, пушить його активніше в рекомендації. Також не забувайте оцінювати це відео. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!